Всім доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі, як моїх підписчиків, так і глядачів, які зайшли вперше. Сьогоднішнє відео буде присвячене знову такій рослині, як ківі. І хочу сказати деякі речі для тих, хто ще тільки збирається садити ківі або думає, робити це чи ні. А також і для тих, хто вже посадив і, можливо, має такий самий досвід, як я, то прошу, будь ласка, залишити це в коментарях. А якщо ж ще з таким подібним не стикався, то я думаю, що ця інформація буде корисна. Що саме я маю на увазі? Посадив я вже 2 роки тому ківі різних сортів. Попередні відео будуть знизу в посиланні, можете, будь ласка, заходити і подивитися, як вони росли перший рік, другий рік і так далі. То у минулого літа в мене сталося маленька ЧП по відношенню до ківі. Всім відомо, що ківі походить з тих австралійських або китайських земель і фактично немає ніяких хвороб у нашому регіоні. Ну, принаймні так говорять і фахівці, і пише література. Ну і насправді за попередні 2 роки, як вони у мене ростуть, я не бачив ніяких якихось таких ушкоджень тої чи іншої хвороби, окрім там якісь паразити у вигляді там якоїсь гусениці чи щось, то трошки под'їдали листки, але то було незначні такі осередки. А так в цілому, то дійсно поки що хвороб якихось не було. Проте у мене була така проблема, що літом 2019 року один з саджанців ківі Атластату, запилювач, його пошкодило щось мені невідоме, але не на поверхні землі, а під землею. Говорять, що ківі Особливо молоді кущі дуже підривають коти, бо їм подобається запах коріння і таке інше. Я теж робив огорожки, проте не зауважив того, що моя кішка чи якісь сусідні коти хотіли, лазили чи там щось підривали. Не було цього. Проте в цьому році літом моє коріння пошкодив, я думав, що то був кріт. Але ж кріт в основному харчується такими як черв'яками, якимись іншими земними там комахами, але не корінням. Я прийшов до висновку, що то був сліпець. Власне, сліпець і під'їдає коріння. От він і під'їв корінь мого ківі, який ріс рядом з іншим ківі, і кажуть, мамою, але те інше ківі не так постраждало. А це постраждало дуже. Дивіться далі, що з того вийшло.
На відео ви бачите, як частково підсохли і опустилися листки на ківі. У верхній частині вони більш жваві, а ось в нижній частині саджанця кінчики вже попідсихали і почали скручуватися. Це вже результат другого дня, як я запідозрив, що щось не так з одним з моїх ківі. Раджу всім, хто хоче посадити ківі, спочатку перевірити, чи немає на вашій земельній ділянці цього шкідника, сліпця я маю на увазі. Тому що саме молоде ківі, як і будь-яка інша рослина на перших роках розвитку, є найбільш вразлива, а тим більше, якщо це стосується кореневої системи. Ну а тим, хто вже має посаджені ківі, то зверніть увагу на те, чи немає поблизу вже наритих куп сліпцем. Якщо ж є, то прийміть негайні міри по його знешкодженню, хоча ж то й нелегка справа. Може, хтось має практику боротьби з подібним шкідником, то запрошую до діалогу. Можете залишити поради в коментарях, буду вдячний. Тому я не став зволікати і прийняв рішення відрізати всю верхню частину ківі, щоб дати можливість йому восстановитися, або ж принаймні не дати загинути кореневій системі і тим самим врятувати саджанець. Відрізав від землі на висоті 15-20 см, ну, залишивши десь приблизно 4 бруньки. Ради експерименту вирішив не викидати обрізані гілочки, а спробувати зробити укорінення.
Поділив весь відросток на гілочки, приблизно по 4 бруньки на кожній. Чому сказав, що по 4 бруньки, а не певний відрізок? Тому що рослина розвивалася в певний період по-різному, і 4 бруньки на кожному з періодів будуть на різних відстанях, а від того і довжина гілочок вийде абсолютно різна. Після того на кожній гілочці видалив всі листочки, окрім одного-двох, які, на мій погляд, були найживіші. Потім в нижній частині гілочки зробив ножем по 2-3 насічки по корі, щоб полегшити формування корінців в майбутньому. В тих листочках, що залишив, я видалив верхню більш підсохлу і покручену половину, а то, що залишилося, буде служити для фотосинтезу, який необхідний для розвитку нових корінців. Обпудрив кожну гілочку укорінювачем і поставив баночку з водою. Ось ви бачите результат. Буквально за якусь годину всі листочки, які я залишив на гілочках, ожили і піднялися. А це вже відео через тиждень. Я зараз буду міняти воду в банці, а для вас спеціально залишив стару воду для того, щоб показати, як під час збовтування відділяються від гілочок кінчики від відрізаних листків, що свідчить про те, що процес укорінення йде позитивно. Як ви бачите, листочки виглядають жваво і на окремих гілочках пробудилися бруньки.
Це вже моє ківі Атлас, яке я старався спасти, так виглядало в листопаді місяці. Як ви бачите, з верхньої бруньки ще встиг підрости відросток на 10-15 см. Маю надію, що наступної весни він таки піде інтенсивно в ріст. Що ж стосується гілочок, що поставив укорінюватися, то там прижилися не всі гілочки, а лише дві, частково пустили корінці. На мій погляд, гілочки, які я використав в експерименті, ще не повністю дозріли і тому були непридатні для укорінення. Якщо ж це зробити з гілочками повністю дозрівшими, я думаю, буде кращий і позитивний результат. Це вже я зможу зробити, коли в мене буде достатньо обрізного матеріалу. Обов'язково поділюся з вами моїми спостереженнями, результатами розмноження ківі цим способом. А зараз дякую за увагу, запрошую підписатися на мій канал, залишайте коментарі, діліться враженням і своїм досвідом. До зустрічі!